Привіт! Показую, як дідусь просо чухрає. А, каже, хе-хе. Думав, що до нього щось. Бере просо, он нарубав. Це що там росло там в кінці городу. Начопчухрав. Тепер бере такий двигун із валом. І він друрррр, просо відлітає, а те складає віниччя з віниччя, потім буде плести віники, коли воно підсохне трошки на сонці. А тут дідусь воно дур-дур-дур, щас, каже, поправ мені клійонку. Он вітер як пш. От. Якось так. <laughs> Працюємо. Цілую, люблю.